Мої вітання, друзі. Свіжачок залітає у продаж. Машинка привезена, розмитнена, сертифікована і вже у продажу. Це в нас, як бачите, Volkswagen Tiguan. Не вперше на моєму каналі. Отже, друзі, 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил, коробочка автомат DQ381, семиступінчаста з мокрим зчепленням. Отже, друзі, автівка знаходиться в місто Бережани Тернопільської області. Відповідно, тут ви можете її оглянути, перевірити, протестувати. Приїжджайте обов'язково на тест-драйв. Отже, друзі, ціна і додаткова інформація буде в описі під даним відео. Також силочка на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, там є додаткові фотографії даного автомобіля. Також в даному телеграм-каналі є автомобілі, які вже є на даний момент в Україні в продажі, і також автомобілі ви можете там побачити, які рухаються в Україну і скоро будуть в Україні в продажі. Там все додаткова інформація є. Також не забувайте підписатися на даний мій YouTube каналчик. Залишайте коментарі, лайки, підтримуйте український контент. І, відповідно, це вам дасть змогу не пропускати свіжі автомобілі з Європи. Як ми бачимо, по комплектації в нас звичайна галогенна оптика, але в нас є камера асистентів на лобовому склі. Відповідно, дальній, ближній, тут автоматичний, включання світла, датчик світла, датчик дощу, само собою, що це все присутнє. Присутні протитуманні фари, які вміють підсвічувати в темну пору доби поворот. В яку сторону ви включаєте або поворотник, або повертаєте руль, воно підсвічує вам цю сторону. І це зручно в темну пору доби, як заїжджати в темні неосвітлені вулички, також для розвороту. Одним словом, функція корисна. Парктроніки 360. Парктроніки розміщені по автомобілю кругом все-все повністю. Автівка бачить крім себе всі перешкоди і, відповідно, вміє паркуватись самостійно. На камеру асистентів закріплено у нас Lane Assistant. Мається на увазі, машинка вміє сама підрулювати в полосах, виявляти полоси, читати дорожні знаки, зміна полоси. Ну, багато-багато. По асистентах тут практично сама максимальна комплектація по асистентах. Дзеркала з автоскладуванням, з підсвіточкою в дзеркалах. Дзеркала можуть складатись, коли відповідно ви підходите до автомобіля. Як бачите, у нас є безключовий. Нажимаєте, дзеркала будуть складатися. Підходите до автомобіля, ключики знаходяться в кишені, просто за ручку, і дзеркала розкладаються. Хром-пакетик, підтоновані з заводу задні віконця. Надаю відразу, друзі, оскільки знаходимося з цієї сторони, надаю VIN номер даного автомобіля для перевірки, щоб ви собі могли все перевірити, побачити. Салончик охайний, чистесенький, не зашурканий, класні, класні сидіння з таки, типу алькантара, велюрка ось така.
Дане водійське сидіння, спинка може складатись повністю, робити рівну підлогу, якщо для перевезення дуже-дуже довгих грузів. Електронний ручник, функція автохолду, функція старт-стопу, автоматичне паркування, відключення парктроніків. Підлокітник рухається вперед-назад і регулюється по висоті. Сидіння, відповідно, також механічно можуть рухатись вверх-вниз, вперед-назад, регулювання поясничного підпору, тут все присутнє. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, друзі. Також в даного автомобіля в кліматі встановлений догрівач салону. Коли на вулиці стає холодніше, як плюс 5, плюс 4, машинка, коли ви робите перший запуск, двигун холодний, включається догрівач і в салон за лічені секунди поступає тепле-тепле повітря. Салончик охайний, чистесенький, не затертий. Крутезні підголовники, які регулюються вверх, вперед, назад. Само собою ви можете відрегулювати дуже-дуже комфортно. Місця в даних Тігуанів дуже-дуже багато. Як ви бачите, вільно сижу. Тут ще на далекій дистанції просто супер. Для задніх пасажирів підлокітник з підстаканниками. Це забув викинути. Оба. Електричний привід кришки багажника. Також він може відкриватись дистанційно з ключів, з кнопки. Відповідно, може відкриватись зі сторони водія, на дверці присутня кнопочка. Є в нас фаркопчик, який виїжджає, і, відповідно, є асистент причепа. Коли ви під'єднуєте причеп, машинка виявляє і зовсім по-іншому працює, вибачаюсь, камера заднього вигляду. Зовсім по-іншому тоді працює, веде себе коробка, зовсім по-іншому автомобіль реагує на педаль газу, коли він розуміє, що позаду приєднаний причіп. Зимова резина в класному, класному стані, ще їздити і їздити. Легкосплавні, оригінальні 17 дісочки, народ. Одразу з цієї сторони ще вам покажу. Зараз перейдемо ще, друзі, по лакофарбовому покритті. Покажу, як зберігся кузов даного автомобіля. Електричні склопідіймачі перед-зад, регулювання дзеркал, підігрів, складання дзеркал, все присутнє. Ось звідси ще також можна відкривати кришку багажника. Водійське сидіння, присутній масаж, електрично регулюється підпір спини. Тут ще в нас підтримка ніг регулюється механічно окремо. В нас приборка, LED-приборочка. Дуже часто ви до мене телефонуєте. Двигун запускається з кнопочки.
Дуже часто сонце засвічує, ну нічого. Пробіжик у нас 253 тисячі оригінального пробіжика, але автівочка почуває себе чудово, технічно автівка дуже гарно обслуговувалась, за нею, як то кажуть, дивились, доглядали. Тут у нас керування адаптивним круїз-контролем, ліміт-контролем, звук мультимедіа. Тут в нас керування центральною приборкою. Тут це можна виставляти, регулювати, виводити навігацію. Прибори ці можна зменшувати. Одним словом, безліч, безліч налаштувань. Підрульові пелюсточки швидкостей можна цокати собі передачки в ручному режимі, кому подобається. Відразу ще раз продемонструю вам, друзі, асистенти даного, де ж воно вже проскочив, допоміжні асистенти водія. Ось, адаптивний круїз, фронт-асистент, лайн-асистент, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа. Це все я вам говорив. Розпізнавання втоми і превентивна безпека. Також комфортно є виїзд із парковочки. Підігрів руля можна вмикати як окремо звідси, так коли ви вмикаєте підігрів сидінь, підігрів керма також відразу запускається. Є три ступеня підігріву сидінь і три ступеня підігріву керма. У нас в налаштуваннях ви це все можете виставити, як вам подобається. Трьохзонний клімат-контроль. Відповідно, водій, передній пасажир температуру комфортно для себе може виставляти самостійно, і пасажири позаду аналогічно можуть виставляти температуру для себе. Ось такі для окулярів. Є дзеркальце з підсвітками. Це все, друзі, присутньо. Android Auto CarPlay, два USB виходи, бардачок з функцією охолодження. Це все є. Зараз покажу вам під капотом. Капотик на газових опорах. Дата виготовлення фари 23 листопада 2018 року. Тут нічого не знімалось, не розбиралось. 23.11. Як бачите, фари все повністю рідненькі. Біля форсунок все в порядку.
По машині немає запитань взагалі. Зараз, друзі, перейдемо по лакофарбовому, а після цього зроблю діагностику комп'ютерну для вас, покажу вам форсунки, щоб ви розуміли, що за автомобіль і в якому він стані. Швиденько, друзі, для вас по лакофарбовому. Капот не фарбований. Як бачите, все в нас тут в рідній фарбі. Нічого не знімалось, не крутилось. Як бачите, все-все по оригіналу, друзі. Машинка вся в рідній фарбі. Питань по цьому пунктику тут немає. Все класно, все чітко, як має бути в класному <laughs> автомобілі, друзі. От. Сколів практично взагалі немає. Взагалі досить збережено і гарний автомобільчик. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій ютубчик. Обов'язково ставте пальчики вверх. Підтримуйте український контент, друзі. По лакофарбовому я вам показав. Тут все в нас чітко, нічого не фарбувалось. Зараз швиденько покажу вам по діагностиці. Ось для вас, народ, запускаю тест усіх блоків. Зараз провірочку зроблю, повну провірочку по всіх блоках, тести на виявлення всіх помилочок, щоб ви бачили, що по машині всюди порядок, все класно. Покажу вам форсуночки, покажу вам ще підтвердження пробіжика. 253 тисячі, нагадую, друзі, але машинка класно сервісована, питань по автомобілю немає. От, запускаю тест усіх блоків. Ось відбувається завершення тесту по всіх блоках. Є в нас одна помилка. Одна помилка. Це в нас, друзі, заміна батарейки в ключі. Ключів, до речі, два. Не знаю, казав, не казав. Два оригінальних ключики, в одному з них потрібно замінити батарейку. Як бачите, питань немає. Зараз покажу вам форсуночки. Отже, запуск двигуна. Відразу перейдемо в блок двигуна.
Де ж тут дуже багато показників в блоці двигуна. Але плюс-мінус вже привик своїми вагами, що вони знаходяться ось тут. Корекція форсунок даного автомобіля. Перша, друга, третя, четверта. Стан просто ідеальний, як в нових-нових форсуночок. Ще, друзі, так, блок коробочки. В блоці коробки ми можемо бачити підтвердження пробігу. Він номер я надав скоріше. Багато хто з вас може собі, кого цікавить, перевірити дану автівочку. Але я ще вам покажу підтвердження. Тут у нас гарно машинка пише в першому щепленні 253 540, друге щеплення аналогічно, ось пробіг в коробці. Як бачите, пробіжок у нас оригінальний. Технічно машина ідеальна, питань по автомобілі немає взагалі. Так що, сподобалась дана автівка, приїжджай на огляд, на тест-драйв, провіряй і забирай, друже. Обов'язково, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Це в нас не скол, це в нас весна наближається, мухи літають. <laughs> От же так. Всім дякую, хто дивився до кінця. Обов'язково поставте пальчик вверх під даним відео. І, друзі, до нових авто з Європи. Всім пока!